Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це вечірнє зведення для вас із тих подій, які відбулися та є важливими і актуальними станом на зараз. Отже, 6 грудня, День Збройних сил України, День Святого Миколая. Дуже визначна подія для нас, для всього українського народу, тому що опора нашої державності, Збройні сили України, і кожен, і кожна, хто долучений до цього, ми всі, весь український народ вшановуємо і дякуємо нашим бійцям, і це правильно. І звичайно, що в цей день не обійшлось без привітань в лапках, звичайно, від нашого ворога, від Росії, тому що сьогодні по всій території України 6 грудня була оголошена повітряна тривога масштабна, і, як писали повітряні сили Збройних сил України, а також моніторингові пабліки, була загроза застосування Росією ракети «Арєшнік» з Астраханської області з полігону Капустин Яр, який напередодні, за інформацією з різних джерел, атакував український безпілотник, про що повідомляли і на Росії. Це була імітація, тобто безпосереднього запуску «Арєшніка» не відбулося. Але, як видно, в принципі, Росія зберігає ось цю опцію залякувати, тероризувати, здійснювати психологічний тиск на населення України з метою ось такого, скажімо, сіяння страху та психологічних операцій. Це те, що робить Кремль. Але, на жаль, не обійшлося і без ударів неімітаційних. Були справжні удари, ворог завдав ударів сьогодні по Кривому Рогу та Запоріжжю. На сьогоднішній день, за останньою інформацією, яка є попередньою, пошкоджена адмінбудівля після прильоту в Кривому Розі, повідомляє Дніпропетровська ОВА. І на сьогоднішній день постраждалі є і працює техніка. Серед постраждалих шестирічна дитина. Тобто ворог б'є по цивільних об'єктах, не припиняє. І в Запоріжжі так само фіксувався приліт, пожежа на СТО, зараз ліквідовують наслідки. Цей ворог вдарив балістикою з Криму, це не був приліт «Арєшніка», хоча російські пропагандисти здійснили фальстарт. Дуже добре пам'ятаю, як такі фальстарти вони здійснювали, в тому числі і російський пропагандист Анатолій Шарій, який знаходиться там в Іспанії, втік з України, як і деякі інші втікачі-зрадники. А от колись Шарій так розповідав, знаєте, про те, що завдали удару по аеродрому в Старокостянтинові, і начебто там було дуже багато F-16, які одразу всі були пошкоджені. Не те, що пошкоджені, а навіть знищені. А нічого подібного і не відбувалося. Так і тут так само, тому пуску «Арєшніка» не було, але ризики такі зберігаються. Тим часом 7 грудня може відбутися важлива подія, тому що, як пише агенція «Франс Прес», а також французьке видання «Le Monde», В Париж на відкриття після тривалої реконструкції та ремонту після пожежі Нотр-Дам-де-Парі, собору Паризької Богоматері, Божої Матері, вибачте, прибуде туди Зеленський, Макрон влаштовує таке зібрання і має прибути новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Фактично, там може відбутися вперше зустріч між новообраним президентом, уже в статусі новообраного президента Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. А, звичайно, за участю, скоріш за все, Еммануеля Макрона, і буде можливість їм поговорити. Це важливо. Я хочу нагадати, що президент України не так давно зазначав, що неважливо, що говорить оточення Трампа, його радники, він буде говорити безпосередньо з Трампом і доносити позицію, і цікавитись його думкою. Певною мірою підготувати до візиту Трампа зможе і його команда, з якою напередодні зустрічалась українська делегація на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. І зустрічі відбулися на доволі хорошому рівні. Те, про що кажуть, була представлена позиція України, але знову ж таки це не вийшло таку, скажімо, на ту стежку, що вже обговорюють мирний план чи план закінчення війни. Позаяк все ж таки очевидно, що, по-перше, ми чекаємо посиленої допомоги від Сполучених Штатів, як обіцяв Джейк Салліван, радник Байдена, поки що діючого президента США, радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван, який сказав про те, що зараз Україна отримає значні обсяги зброї безпосередньо від США якраз протягом січня. Відтак, я думаю, що на це теж розраховують і враховують з точки зору забезпечення нашої сильної позиції. На тлі цього була і попередня інформація від генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який, я хочу нагадати, зустрічався так само нещодавно із президентом Сполучених Штатів Америки новообраним Дональдом Трампом. І Рютте сказав, що не треба поспішати зараз вести перемовини, треба забезпечити сильну позицію для України. Я думаю, що довкола сильної позиції якраз і будуть дискусії. Добре, що ця зустріч відбудеться. І сподіваюся, що в українського президента буде змога вкотре пояснити логіку нашого плану перемоги, як ми бачимо закінчення війни, для того, щоб не заохочувати агресора Росію, а поставити її на місце. Це важливо. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак Затримався в Лондоні по дорозі з Вашингтону і зустрівся з радником прем'єр-міністра Британії з національної безпеки Джонатаном Пауеллом. І обговорили зміцнення оборонної співпраці та надання Британії подальшої допомоги. Теж важливо, тому що це наш союзник. Надзвичайно важливий, ми це розуміємо. Ну, а тим часом Путін приїхав до Мінська, де відбувається засідання глав союзної держави, обговорити питання розвитку стратегічного партнерства Росії та Білорусі на 24-26 роки. Чому Путін прибув, я думаю, теж, вочевидь, символічно прибув для того, щоб вкотре продемонструвати єдність Білорусі. Я не виключаю, що може посилитися після цього, знову ж таки, агресивна мілітаристська риторика Лукашенки, буде виходити, говорити і малювати нові мапи, звідки готувався наступ, звідки готувався напад і багато чого іншого. Ну, тобто це те, що так само може бути і те, що ми можемо, звичайно, спостерігати. Путін вирішує пригрозити, знову ж таки, показати, що є співпраця. Не виключаю, що за результатами будуть ухвалені якісь рішення про розміщення якихось ракетних озброєнь на території Білорусі, а можливо навіть про передислокацію Арєшніка до Білорусі з метою, ну, того, щоб, скажімо, позагрожувати Європі і таким чином тиснути на Європу, бо Путін думає, що на тлі того, що поки що мовчить Трамп щодо питань європейських, європейці, такі як, наприклад, німецький канцлер Шольц, можуть проявляти слабкості і виступати за те, щоб якомога швидше і більше тиснути на Україну, менше на Росію, але схиляти Україну до умов невигідного для нас, для України миру, ну і вигідного, відповідно, для Росії, власне кажучи. Ну ось те, для чого може бути використано це все і про що будуть говорити в Білорусі. Ну, а що стосується так само дня сьогоднішнього, сьогодні президент України, Верховний головнокомандувач і головнокомандувач Збройних сил України, генерал Сирський вручали державні нагороди, відзначили наших бійців. І так само саме сьогодні президентові було презентовано ракету-дрон, яка називається «Пекло». Це перша партія новітніх ракетно-дронових комплексів. Вже є 5 успішних застосувань ракет-дронів «Пекло», повідомили під час заходу. І зазначили, що цей крок укріплює роль та потенціал української армії, демонструє здатність України до технологічних інновацій, покращує оперативні можливості сил оборони та підсилює моральний дух. Що стосується «Пекла», технічних характеристик, вона позиціонується як інноваційна зброя.
А фактично це дрони з ракетним озброєнням. Подібні засоби здатні підвищувати точність та мобільність ударів, а також оперативно впливати на хід бойових дій. Ну і постачання їх буде відбуватися до ЗСУ. Це так само надзвичайно важливо, і можу сказати, що для України це те, чого ми дуже потребуємо, тому що треба сказати, що наш щит, ось цей сил безпілотників, ракет, це і є сили стримування, і це і є запорука на наше майбутнє, не тільки на час війни, але і на поствоєнний час, тому що ми потребуємо цього для зміцнення нашої обороноздатності. І тут потрібно над цим працювати. Звичайно, на це потрібно залучати ресурси, і тут є сподівання на те, що все ж таки наші західні партнери підтримають Україну і допомагатимуть в тому, щоб знову ж таки нам інвестувати в ці виробництва і спільно виробляти подібні комплекси. Теж так само те, що важливо. Ну і так само, якщо ми говоримо про розробки і про зброю, треба сказати, що наші партнери, особливо з Північної Європи, не залишають Україну. Якщо раніше Фінляндія напередодні оголосила про виділення чергового пакету допомоги для України, то ось Швеція та Данія доєдналися і об'єднали зусилля, купили Stridsfordon 90 у BAE Systems в рамках угоди вартістю 25 мільярдів шведських крон. Це для підтримки України передадуть 40 бойових машин, і мова йде про CV-90, бойові машини піхоти, які надзвичайно себе добре проявили в ході безпосередньо бойових дій уже неодноразово. І ці машини вже продемонстрували свою ефективність у різних сценаріях, мають добру репутацію. Тому, власне кажучи, це важливо. Так само і підтримка від наших північних друзів, скандинави, молодці, дякуємо за цю підтримку дуже міцно для України. Тим часом, друзі, з'явилася інформація про те, що Європейський Союз визначає, що Україна сама має визначити умови для старту мирних переговорів із Росією. Про це сказала спікерка ЄС із закордонних справ і безпекової політики. Вона наголосила про те, що фактично час та формат для початку мирних переговорів з Росією і право України на самостійне ухвалення рішення має ухвалювати тільки Україна. Звичайно, але нам для цього потрібно відчувати сильну підтримку за спиною. Я розумію прекрасно, що дехто в західних колах, можливо, і в європейських, хоче все перекласти і всю відповідальність, зокрема і політично, на Україну.
Але, мені здається, не вдасться, тому що це спільне, тому що Путін загрожує не тільки Україні, а й безпеці всієї Європи. І це, як би там не було, хто би від цього не тікав, все рівно, це спільна справа, і Європа так само має бути долучена, як Швеція і Данія, як інші країни, і це наше спільне завдання. Тим часом, друзі, я хочу нагадати, що у нас відбулося голосування в спільноті, чергове опитування було на каналі, і сьогодні ми проводили опитування в YouTube-спільноті. До речі, хто не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте коментарі і ставайте активними учасниками, зокрема, і спільноти. Так от, було задано питання. Після того, як Сполучені Штати пообіцяли передати Україні тисячі снарядів і ракет до середини січня, запитання таке. Як ви оцінюєте військову допомогу від союзників? Абсолютна більшість тих, хто проголосували, я думаю, що сподіваюся, що ви всі підписники, ті, хто проголосували, а хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Так от, 94% зазначили, що підтримка недостатня, її треба посилювати. 5% вважають, що рівень підтримки відповідає загрозам поточного етапу війни. І лише 1% назвав допомогу достатньою. Ну, я думаю, що красномовні результати, вони чітко демонструють, що нам потрібно нарощувати наші обсяги і нашу підтримку так само, тому що це надзвичайно важливо на сьогоднішній день. Ще видання The Telegraph напередодні вийшло зі статтею про те, що в Британії серйозно стурбовані про те, що Росія може загрожувати базам Сполученого Королівства на Кіпрі та на Кіпрі безпосередньо і Гібралтарі, там, де є британські бази. І говорять про те, що Росія шукає шляхи, яким чином вчинити якусь підлість і акт ось такої гібридної агресії проти країн Заходу, зокрема Британії, за те, що вони не можуть пробачити, що Британія дала право Україні застосовувати ракети Storm Shadow по території Росії. Тому готується вживати рішучих заходів. Ми бачимо, що агресія Кремля і їхні дії виходять далі за межі України, тому я й кажу, що наші партнери все ж таки мають зрозуміти, не тільки Україна має визначати, це наша спільна справа. Ну і видання The Wall Street Journal проаналізувало, наскільки реальними є ядерні погрози Путіна. Я не виключаю, знову ж таки, що після зустрічі в Мінську з Лукашенком в рамках союзної держави ось цієї ми побачимо новий виток ядерних погроз. Так от, видання Wall Street Journal зазначає, що ядерні погрози мають радше характер інформаційно-психологічної зброї та операцій, спрямованої на деморалізацію Заходу. І реальності ядерного удару залишаються невисокими. Ось такі дані, тому я думаю, що це теж буде враховуватись. До речі, Дональд Трамп, новообраний президент США, в свій час говорив, що він віддає перевагу і читає переважно два медіа, два ЗМІ – Wall Street Journal і The New York Times. До речі, так само іноді там з'являються і мої коментарі стосовно необхідності підтримки України, обґрунтовані та аргументовані. Сподіваюся, що і там це читають, а найголовніше, чують заяви представників нашої влади, нашу позицію, яка базується на нормах міжнародного права і здорового глузду, давайте скажемо, і пояснюють загрози та небезпеки з Кремля. Тож, друзі, вкотре нагадую про День Збройних сил України, підтримуємо наших захисників та захисниць, єднаймося, бажаю всім стійкості, витримки, благословення Господнього і Святого Миколая. Тільки вперед! Слава Україні!